Каждый из вас может присоединиться к помощи для наших защитников, перечислив деньги через сайт khorobry.oneplus1.ua. Бесплатный номер телефонной линии 0800 501 004. Ровесники независимости. Новое поколение. Этот страшный, судьбоносный для нашей страны год показал, что нам есть на кого положиться. За этими молодыми ребятами будущее Украины.
Я патріот, я тут народився, я тут живу і планую жити в подальшому. Зараз ситуація, яка виникла, не могла не обминути мене стороною, тому я думаю, це буде краще, щоб ці знання, які в мене є, вложити в те, аби допомогти солдатам.
Ми його запримітили і почали з ним працювати ще школяром. І ми вважаємо, що за такими людьми є майбутнє.
Загалом я розробив три винаходи. Перший – це є робот-розвідник, інша – це є система навігації, яка може монтуватися безпосередньо на людину. Потім третій винахід – це є високоефективна пічка. Мої винаходи зроблені все з підручних матеріалів, тобто це принтер, різні периферійні пристрої.
В нього є такий винахідницький дух, в нього є віра в свої можливості, і це дуже позитивно.
Я мав можливість спілкуватися з солдатами, їх досить таки зацікавила іменно система навігації, тому що, по їхніх словах, в їхньому розпорядженні тільки є компас. От я розробив такий прилад, який допоможе людям, не знаючи навіть місце, досить швидко зорієнтуватися у просторі, тобто їм буде фактично тактильно передаватися інформація, це вектор напрямку, куди їм потрібно йти. Потім це система обігріву. Це є ефективна пічка, яка може спалювати будь-що, все, що горюче. На її запуск потрібно близько 5 хвилин. Пічка спалює фактично 85%, тому диму як від неї такого немає, і все перетворюється в тепло. Я хочу допомагати людям, я хочу допомагати військовим і сподіваюся, що мої винаходи все ж таки знайдуть практичне застосування.
Встречайте, в студии программы «Храбрые сердца» Дмитрий Кривой. Расскажите о вашем изобретении.
Ну, мій винахід – це так якби, майбутня навігація, можна сказати. Тому що у наших військових основне, що є цифрові ці різні навігаційні системи, вони блокуються. Тому я розробив таку систему, яка допоможе солдатам краще зорієнтуватися на місцевості, отримати ту інформацію, яка їм необхідна, і ця інформація збереже людське життя.
Моя система чітко покаже людині, наприклад, куди їй необхідно рухатися, використовуючи тактильну передачу інформації. Тобто ось такий, ну, звичайний, ну, це, звичайно, на голову пов'язка, ну, може бути ремінь такий, і він тактильно передає людині інформацію. От, за що цієї вібрації солдатові передається вектор, куди йому необхідно рухатися.
А для чего вы разрабатывали этого робота?
Це було більше створено для того, аби проводити пошуково-рятувальні операції, тобто, ну, коли, наприклад, палає будинок, то досить важко зорієнтуватися пожежникам, рятівникам, там, тому що, ну, так якби обстановка зовсім нова, і це все, ну, дойти, пройти, кожну мелоч знати, це досить таки важко, не кожен зможе. Це лише прототип, який я зібрав з підручних матеріалів. Основні принципи, основні алгоритми і основна суть ідеї тут чітко викладена.
Максим, скажите, а вот в вашей военной профессии такой робот может пригодиться?
Ну так, можливо. В деяких випадках.
Например?
Ну, розмінування тих же там протитанкових мін, так би було, думаю, зручніше і безпечніше, мабуть.
Ваш робот может это делать?
Звичайно, може, але ця модель не зможе, але якщо це буде...
Но на базе этой модели это возможно.
Да, так. Якщо держава вложить інвестиції в цей проект, то цих роботів, їхня собівартість буде досить таки низька і, ну, їх можна штампувати тисячами, наприклад. Якщо робот підорветься, це не людина.
Я знаю, что вы участвовали во множестве международных конкурсов. Вот у меня есть информация, что, например, в прошлом году в Норвегии на конкурсе «Энергия и окружающая среда» вы заняли первое место.
Так.